Вечеря. Пройшов ще один день дієти. На вечерю тридцять п'ять грамів вареної свіжої, свіжайшої ковбаси столична. Ну і оце долька тоненька-тоненька сирокопченої. сорок грамів салату свіжої моркви, заправленої сметаною, підсоленою трошки. Ну, а салат зелений вже тут на ваше бажання, скільки ви захочете. Один хлібець, я його просто розламала, і він тепер як два. Запиватиму чаєм. Свіжий, паруючий, гарячий чай з лимоном, без підсолодувачів, без цукру. Квіти поряд зі мною. І моя підтримка. Всім щасливої ночі, спокійної, тихої. Той, хто вечеряє, смачного, зустрінемось завтра вранці. На добраніч.